Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Декун Андрій Володимирович, солдат стрілецької військової частини А7373, позивний «Дік». Народився Андрій 16 липня 1988 року в місті Києві. Став третьою дитиною в родині Ніни Володимирівни та Володимира Володимировича, подарувавши їм радість багатодітного батьківства. Старші сестра Оксана та брат Олександр щиро любили Андрія, а згодом він став улюбленим дядьком для чотирьох племінників. З 1994 по 2005 рік навчався в середній школі номер 10 міста Києва. З дитинства проявляв особливу старанність і творчі здібності, мав зразковий почерк, гарно малював, брав активну участь у скаутському русі «СПОК», подорожував Україною, ночував у наметах, плавав на байдарках. Разом із братом об'їздив усю країну. У 2010 році закінчив Європейський університет у Києві, здобувши фах інженера програмного забезпечення. Працював у Національному центрі «Український дім», організовував мистецькі виставки, брав активну участь у Революції Гідності, захоплювався нумізматикою, колекціонував рідкісні монети. У 2018 році разом з батьками переїхав до села Зеленьки Обухівського району Київської області. Працював на меблевій фабриці. Тут зустрів дівчину, яка у 2020 році народила йому доньку Анастасію. Подруга родини Дарина згадує: Андрій так безмежно любив свою маленьку принцесу, душі в ній не чув, постійно з нею гуляв, дбав, радів її появі на світ. А загалом він був роботящий, завжди допомагав, ніколи не відмовляв. Добре розбирався в електриці, був добряком і жартівником, душею компанії. З ним ніколи не було нудно. Після мобілізації Андрія скерували до військової частини А4463, згодом перевели до частини А7373. Старший брат Олександр, який воює з початку повномасштабного вторгнення, допомагав Андрієві порадами, ділився досвідом, передавав амуніцію. Сестра Оксана надсилала посилки зі смаколиками. Коли Андрій повертався із завдань, завжди дзвонив мамі. Все добре, хоч і страшно. Зараз борщу зваримо й будемо відпочивати. Хлопці базувалися в Костянтинівці, а на бойові завдання ходили пішки до Кліщіївки, майже 30 кілометрів у повному спорядженні. 19 жовтня 2023 року, повертаючись із бойового завдання поблизу селища Кліщіївка Бахмутського району Донецької області, солдат Андрій Декун загинув від удару ворожого дрона. Поранення були несумісні з життям. Героя провели в останню путь жителі Зеленьок, від малого до великого, навколішки вздовж усієї найдовшої вулиці села, встеляючи дорогу квітами. Ще довго лунав у серцях трикратний траурний салют. Похований Декун Андрій Володимирович 29 жовтня 2023 року на місцевому кладовищі біля провулку Шкільний у селі Зеленьки. Андрію Володимировичу Декуну посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Миронівської громади». Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!